На Херсонщині відкрили нові імена зіркової молоді. В обласному центрі відбулося свято дитячої творчості і талантів. Фінальний гала-концерт «Ми діти твої, Україно» другого сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», присвяченого 70-річчю Великої перемоги. За лаштунками фестивалю побувала і наша знімальна група.
Дитяча творчість – те, заради чого варто жити і всіма силами допомагати, адже дитячий голос цінується тим, що він найщиріший. Саме цю місію підтримати та відкрити нових зірок Таврійського краю вже другий рік поспіль несе телеканал «ТВій ПЛЮС» на чолі із генеральним директором, заслуженим журналістом України Ларисою Кравченко та телепроект «Таврійська зірка». Стартувавши у квітні минулого року другий сезон телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» черговий раз довів – талантами Херсонщина дійсно багата. І не лише співочими, а ще серед маленьких херсонців виявилося багато обдарованих музикантів, хореографів та театралів. Тож обирати найкращих серед більш ніж 300 учасників було дуже складно.
Телефестиваль «Таврійська зірка» із самого початку своєї діяльності має таку хорошу вдачу, тому усі заходи, які відбуваються, відбуваються на дуже високому рівні, і не винятком став цей гала-концерт. Це така остаточна крапка у другому сезоні першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості. Але життя фестивалю не обмежується тільки гала-концертами. Зараз ми разом з дітьми Таврійської зірки, з учнями академічного ліцею імені Олега Мішукова готуємося до 70-річчя Великої перемоги. І наші телеглядачі теж побачать багато цікавого, красивого, що достойно такої великої дати.
Неперевершеність і феєрія, талант і креативність – саме такими високими словами зі сцени говорили про творчість маленьких обдарувань Херсонщини запрошені гості та члени журі фестивалю «Таврійська зірка». Адже цього сезону виступи творчих колективів, театралів, музикантів та солістів відрізнялися надзвичайною патріотичністю і щирістю почуттів до рідної України.
Спасибо огромное тем организаторам, которые приложили по-настоящему серьезные усилия, большие, огромные усилия для того, чтобы этот фестиваль и проходил, и состоялся, тем более с таким замечательным гала-концертом, который не стыдно показывать во Дворце Украина.
В 2014 году на творческом звездном Олимпе Херсонщины родилась Таврийская зирка. Хочу в первую очередь поблагодарить организатора, вдохновителя этой чудесной программы, этого чудесного фестиваля Ларису Львовну за то, что она смогла зажечь вот такие яркие таврийские зирочки.
Я поддерживал и буду поддерживать. И дай Бог всем Нашим детям счастья, здоровья, мирного неба над головой, всего-всего самого доброго.
Під час гала-концерту «Ми діти твої, Україно» всі учасники та гості мали нагоду здійснити подорож у чарівний світ мистецтва, аби насолодитися спалахом справжньої творчості. У залі насолоджувалися талантами херсонської молоді почесні гості, ветерани та учасники бойових дій, для яких не один виступ присвятили учасники «Таврійської зірки» і, звісно, дарували квіти.
Я не знала войны, разве только по книгам. Не видала ночей, раскаленных от пуль. На меня не легла земля-матушка пухом в тот далекий июнь и в горячий июль.
Грандіозне дійство гала-концерт телефестивалю «Таврійська зірка» зібрав на одній сцені найталановитіших дітей херсонських музичних шкіл та школи мистецтв номер 1, вихованців академічного ліцею імені Олега Мішукова, талантів із Нової Каховки, Цюрупинська та інших обдарувань. Після тяжкої роботи професійного журі володаркою гран-прі стала учасниця вокально-естрадної студії «Унісон» Дар'я Третяк.
Вони сьогодні своїм мистецтвом показують нам шлях, і не тільки ми отримуємо від цього задоволення, вони нас надихають на добрі справи.
Я хочу сказать спасибо огромное телеканалу «Твой плюс». Наконец-то сбылась моя маленькая мечта. Еще с прошлого сезона я поставила себе цель, что я вернусь, и я обязательно достигну своей цели, получу гран-при, и вот я ее осуществила.
Цього дня кожен учасник «Таврійської зірки» сяяв яскравіше зірок. Немов володар Тефі або Оскара, переможці телефестивалю наперебій ділилися емоціями, фотографувалися та щиро раділи один за одного.
Дети проявляют свое творчество. И я думаю, если они сюда пришли, потому что им это очень нравится.
Фестиваль «Таврийская зірка», он дарит возможность не только вот взрослым вокалистам, танцорам, но и маленьким вокалистам и танцорам, которые только-только начинают выходить на сцену, новые возможности.
Я не очікувала на перше місце, але я дуже вдячна, що я його дуже рада, що я його отримала. Я дуже вдячна журі, що вони мене обрали.
Я хочу большое спасибо сказать телеканалу «Твой плюс», потому что после этого проекта я правда выросла, и в этом году я показала больше талантов, чем в прошлом году.
Задоволеними залишилися і батьки. Кажуть, протягом всього часу проведення фестивалю дуже переживали за учасників, але сьогодні впевнені, подібного творчого конкурсу Херсонщина ще не знала.
Я благодарна телеканалу «Твой плюс» за то, что вы помогаете Нашим талантливым деткам проявлять свои возможности и прославлять нашу Херсонщину.
Дашенька так долго к этому шла и так долго этого ждала, что я вот вижу счастье в ее глазах, и от этого мне очень тепло на душе и радостно. Спасибо вам огромное, я счастлива.
Я смотрел в зал и видел, как люди плакали, смеялись. Значит, он оставил в каждом сердце чуточку тепла Таврийского края.
Таврійська зірка для багатьох учасників стала не просто проектом, а кроком на шляху до зіркової мрії. І водночас наш фестиваль став фестивалем друзів, тому що тут є переможці, але немає переможених. Нагороди та дипломи отримали усі учасники. Перше місце у восьми номінаціях трьох вікових груп посіли 17 маленьких талантів, друге – 15 та третє – 6. Інші учасники стали володарями спеціальних номінацій та призу глядацьких симпатій. Наразі організатори телефестивалю «Таврійська зірка» готуються до відкриття третього сезону, який вже стартує з 1 травня. Адже дитяча творчість – це те, що потрібно розвивати та підтримувати завжди.